Всім привіт! Ви на каналі Baks Traffic, і сьогодні я вам розкажу, як створювати ваше оголошення табличкою Excel, як точніше заливатись табличкою Excel ваші оголошення, хто заливає руками, первобіл, також бюджет, щоб кожне оголошення не створювати руками, не тикати все руками, як за допомогою таблички Excel це все дуже швидко зробити. Попрошу вас ще, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал. Тут я буду викладати ролики про Facebook, все зв'язане з Facebook, про арбітраж трафіку, як я заливаю, на що заливаю, на тематику gambling. Так само може бути щось ще пов'язане з нутрою, з товаркою. Тому попрошу вас, будь ласка, підписатись на цей канал, поставити колокольчик, поставити лайк під цим відео, написати коментарій, яке би ви відео хотіли побачити наступне. Також попрошу, будь ласка, вас підписатись на свій телеграм-канал. В ньому я також буду публікувати всякі круті нові анонси з Фейсбуком, про первобіл, як я заливаю, на що заливаю. Тому, будь ласка, кому не важко, попрошу, попрошу вас підписатись. Ссылку на телеграм-канал я лишу в описі під цим відео. Що нам потрібно зробити? Для самого початку нам потрібно створити наше оголошення. Саме начальне створити. Ми так само беремо ваше оголошення, яке вам потрібно, створюємо. Ось, я буду також створювати разом з вами. Ми беремо, вписуємо сюди наші неймінги, діплінки. Давайте я по-бистрому все зроблю і включусь до вас. Так, ну ось я створив своє оголошення, таке, яке мені потрібно. Повністю все, що мені потрібно, тут проставив, країну. Створив все таке оголошення, яке мені потрібно. Далі, що ми робимо? Просто опубліковуємо це оголошення. Включаємо його. Переходимо в кампанії, нажимаємо більше і експорт, експортувати все, видалити порожні стовпці, експортувати. В нас скачується наша таблиця. Так, далі, що нам потрібно зробити далі? Ось в мене вже є такі таблички, але нам потрібно зайти в нову вкладку, нажати на Google Диск, мій диск, Ось тут ось. Далі, що нам потрібно зробити? Зайти обратно, вибрати скачані, е, взяти, зажати, щоб, ну, ми могли його тримати і перенести в наш Google Диск, мій диск. Воно скачалось. Ми два рази відкри... на, на нього нажимаємо, відкриваємо, відкрити в додатку, відкрити в Google таблицях. В нас відкривається. Що вам потрібно зробити далі, коли ми відкрили в нашій Google таблиці? Нам потрібно видалити всі айдішники. Ось, е, типу таких. Видаляємо раз айдішник, дивимося, ось у нас ай ді видаляємо. Далі ай ді, ссылки видаляємо, всякі. Неймінг deep link можете лишити. Далі дивимося, де в нас ще є. Ось видаляємо. Ось. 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 Відео ай ді. Все. Це можемо лишити далі. Е, що нам потрібно ще зробити? Просування додатка поміняти на іншу назву, на англійську. Ми копіюємо, переходимо в переводчик. Так, Application Promotion. Ми вставляємо сюди, тільки з Application забираємо і лишаємо App Promotion. І все. Тепер пробуємо вставляти в наш рекламний кабінет. Заходимо. Е, я зайшов в інший рекламний кабінет. Як тепер нам додати е, сюди наше оголошення? Заходимо в масовий імпорт реклами, копіювати, вставити і вставляємо. І тепер, е, коли ви создали правильно, і якщо зараз все правильно нам Facebook пропустить і дасть зробити, ось, нам дало зробити, як бачите, наше оголошення, набори реклами, реклама все є. Е, як ви бачите, тільки щоб ви ще, ще могли залити, вам потрібно продублювати кампанію, щоб Facebook дав вам, дав вам залити це оголошення, продублювати і ось цю нашу видалити, саму першу, яку ми вставляли. Далі заходимо, редагуємо, нажимаємо далі, ставимо наше приложення, Кількість подій у додатку. Я лию на реєстрації, тому завершена реєстрація. Тільки воно не поставило нам правильно наш бюджет, ми його міняємо. Далі, ще що в нас помінялось, це місце розміщення, воно поміняло. Ми заходимо, швидко ставимо, які нам потрібно. Ну, це із-за того, що ми дублюємо кампанію, але просто якщо ми її не продублюємо, то тоді нам не дасть залити нашу рекламу. І тепер ставите все, що вам потрібно. Так само робите, якщо заливаєте на ліди, на покупки, все так само робите. Вибираємо нашу ФПшку, додаємо наш креатив і все остальне. Давайте я по-бистрому це зроблю, як вже буду заливати, включусь до вас. Ось я загрузив креатив, все зробив. Тепер ми можемо просто брати і опубліковувати наше оголошення. Наше оголошення опублікувалося, як ви бачите, тому можете пользуватись, дуже допомагає, коли ви заливаєте іменно первобіл об'єм, чи ви навіть бюджет заливаєте об'ємом, і вам потрібно дуже багато кожен раз руками вписувати, все робити руками. Це займає табличкою набагато менше часу, всього дві хвилини займає. Ви зробили один раз цю табличку і можете її використовувати скільки хочете. Допоки у вас просто не буде Facebook її пропускати, далі створюєте нову. А так, коли у вас все правильно, ви можете собі тут міняти ваш неймінг, ось ви бачите, ваш діплінк, ви все можете міняти, можете текст собі так само міняти, е, якби час можете міняти. Тому користуйтесь, дуже полезна штука.